Здається однокімнатна квартира. Район п'ятий Зарічний. Будинок сорок. Поряд Босфор, вся інфраструктура. Будинок знаходиться прямо за А Т Б. Як бачите, сонячна сторона. Великий двір. Ми бачимо лоджію, металопластикові вікна. Квартира тепла, як бачите, простора. Це улучшенка. Улучшений варіант, натяжні стелі. Тут у нас маленька комора. Маленька комора. Так, тут проходимо далі по коридору, у нас ванна. Вся техніка, яка потрібна, присутня. Домофон. Холодильник. Також натяжна стеля в кухні, нова газова плитка. Для господині найбільша кухня, яка може бути в однокімнатній квартирі дев'ятиповерхівки. З гарним освітленням. Як бачите, лоджія спереду кухні. Тобто тут тепло, світло і просторо. Санвузол. Бойлер на вісімдесят літрів. Як бачите, всі комунікації замінені, стоять усі лічильники. Тож приходьте і орендуйте.